Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Я рада зустрічі з вами. А ось наш вухастик завітав. Вітаємо тебе, вухастику.
Вітаю вас, малята! Я так поспішав до вас. Я вивчив багато віршиків про повітряний транспорт. І я дуже-дуже хочу вам їх розповісти.
Вухастику, ми з малятами з задоволенням послухаємо їх. Тож, малята, сідаємо зручненько і уважно слухаємо вухастика.
Літак. Мчить літак у день погожий. Він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає.
Ой, вухастику, такий гарний вірш.
Ні-ні, а це ще не все. Я ще знаю.
Тож слухаємо тебе, вухастику.
Вертоліт. Наче бабка вертоліт, не лишає в небі слід. Легко в небі він літає, все гуде, не замовкає.
Ой, дякуємо, вухастику. Цей віршик теж гарний.
А ще я знаю про повітряну кулю.
Тож слухаємо.
Куля різнокольорова, здалеку, мов іграшкова. Високо вона літає, в небі і людей катає.
Дякуємо тобі, вухастику, дуже гарні віршики. Ну, якщо мова йде про повітряний транспорт, я теж хочу розказати діткам віршика. А віршик називається «Ракета». Ракета в небо піднялась, до зірочок помчала враз, помахала нам крилом, щоб повернутись знов додому. Малята, ми з вухастиком сьогодні розказали вам вірші про повітряний транспорт. А чому повітряний, запитаєте ви? Тому, що цей транспорт літає високо-високо над землею в повітрі. Літак – це велика крилата машина з крилами, яка літає у небі та перевозить людей і важкий вантаж на далекій відстані.
Вертоліт схожий на літак, але в нього є великий гвинт, який обертається швидко-швидко і допомагає йому злетіти вгору. Вертоліт використовують для різних завдань, для порятунку людей, доставки вантажів у важкодоступні місця. Повітряна куля – це велика-велика куля, на якій люди з задоволенням спостерігають і милуються красою землі з висоти. А ракета, малята, це найшвидший повітряний транспорт. Вона може летіти дуже високо і навіть досягти до інших планет. Ось, малята, ми сьогодні з вами познайомились з повітряним транспортом. А скажіть, будь ласка, як називається цей повітряний транспорт? Так, молодці, літак, вертоліт, повітряна куля, ракета. Молодці, малята! Дякуємо тобі, вухастику, за цікаві вірші, які ти нам розповів. А зараз пропоную пограти. Малята, я дуже рада, що вам сподобалось. Молодці, малята!